Як у місті, так і на селі люди мають право на захист, переконані представники Черкаської обласної організації Комітету виборців України. Впродовж кількох місяців вони моніторили ситуацію у Кам'янському та Чигиринському районах, найдепресивніших на погляд експертів. Вивчали основні проблеми юридичного захисту людей сільської місцевості. Висновки невтішні.
Останні ці півтора роки, як людина, яка веде прийом громадян у нас в організації, надає консультації з різних юридичних питань, то можу сказати, що насправді оця ніша юридичного захисту громадян, вона, ну, що називається, як оця чорна дірка на обкладинці, да, там абсолютно бездонна. Тобто люди, які до нас звертаються, ну, таке враження, що вони взагалі ніколи не чули там ні про заяви, ні про скарги і так далі. Приходять інколи з такими каламбурними питаннями, що просто диву даєшся.
Аби виправити масову неосвіченість, особливо на селі, КВУшники влаштували юридичний лікнеп. Щоправда, не наживо, а наочно. Підготували спеціальний посібник «Захисти свої громадянські права». У книзі вміщена найпотрібніша практична інформація, як то зразки позовних заяв, скарг і клопотань.
Ми першу частину це зробили, як я вже казав, всі зразки різних документів. Потім ми напхали сюди інформацію про судовий збір, тому що з грудня минулого року запроваджений закон про судовий збір, який принципово змінив ситуацію позивання, скажімо так. Якщо раніше там було дві окремих категорії, зараз фактично все зведено до одного судового збору. От, і ми сюди включили інформацію про те, як він нараховується, які ставки йдуть по різним типам позовних заяв і так далі. Плюс до того всього сюди також було додано таку інформацію по Європейському суду з прав людини.
Другий розділ присвятили контактній інформації. Зокрема, у посібнику автори подають адреси президентської приймальні та Кабміну, реквізити судів різного рівня від районних до Верховного. У посібнику ввійшли й приклади найуспішніших адвокасі-кампаній. Посібники поширили безкоштовно в піддослідних Чигиринському та Кам'янському районах. Профінансував такий лікнеп Міжнародний фонд відродження. Щоправда, наклад видання усього тисяча примірників. Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.